Вітаю вас! На календарі 9 серпня, День фізкультурника. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави декана факультету фізичної культури та здоров'я людини Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Ярослава Зорія. Доброго дня, пане Ярославе.
Доброго дня.
Я вас вітаю з святом.
Дякую вас також.
Пам'ятається мені, ну, ми часто з вами зустрічаємося на подібних інтерв'ю, ви завжди з таким запалом розповідаєте про свою роботу, але про це трішечки пізніше. Спершу хочеться від вас почути, як від фахівця, історію цього свята, Дня фізкультурника, який цьогоріч відзначається в цей день, 9 серпня.
Загалом День фізкультурника, як зазначається в джерелах, бере свій початок з 80-х років, тоді, коли за радянських часів, після того, як була організована Олімпіада в Москві, в столиці колишнього Радянського Союзу, його почали святкувати кожну другу суботу серпня. Ну, казати, що до цього День фізкультурника ніяк не відзначався, напевно, буде неправильно, тому що в різні часи і в 20-му, напевно, і раніше століттях розвитку фізичних якостей приділялася велика увага. Тому, напевно, просто законні такі засади, з яких почалося святкування, воно набуло такого окрасу з 80-х років. Ну, а гармонійно продовжилось, тому що ніякого відношення фізична культура, наприклад, до якихось політичних нюансів немає, тому воно прижилося в нас в Україні і святкується в серпні День фізкультурника, а в вересні День фізичної культури і спорту.
А як зазвичай відзначаєте ці два свята?
Ну, нам, як зважаючи на те, що в цей час студенти в серпні знаходяться всі на канікулах, викладачі також на канікулах, то ми, як правило, поєднуємо ці свята і вже День фізкультурника, День фізичної культури і спорту досить потужно, з залученням студентства всього університету на наших майданчиках святкуємо в вересні, тоді, коли вже студенти приступають до занять, вони відпочили літом, і вони з запалом досить активно беруть участь у тих змаганнях, які ми організуємо до цих свят.
На канікулах. Угу. Ну, ви часто влаштовуєте різні змагання, окрім цих двох свят, звичайно. Про це ми теж поговоримо пізніше. Ярославе Богдановичу, на сьогодні ви очолюєте такий важливий факультет нашого університету. Це суто адміністративна робота, ну, як на мене. Колись ви активно займалися спортом. Розкажіть нашим телеглядачам, яким?
Ну, колись, напевно, це якраз дитинство школа. Займався різними видами спорту, і легкою атлетикою, і плаванням, і волейболом, ігровими видами. Більше всього часу приділяв, займався в секції настільного тенісу. Ну, а після того, як вступив до військового училища, там вже військова служба, військові обов'язки заставили перенести вектор уваги на офіцерське багатоборство, військове триборство, кросова підготовка, стрільба, ну, тобто такі військово-прикладні види спорту, які мені на рівні з тими ігровими також подобаються.
Я не дарма на початку нашої програми наголосила на тому, що ви з запалом розповідаєте про свою роботу. І переконуюся знову ж таки, що ви займаєте своє місце на цій посаді.
Дякую.
Про ваш факультет. Яких фахівців випускає?
Факультет фізичної культури та здоров'я людини – один з наймолодших факультетів в університеті, який створений в 2008 році рішенням вченої ради університету.
В якому році був створений? Угу.
Він здійснює підготовку фахівців за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст, ну, ще цього року, магістр зі спеціальностей фізичне виховання, бакалаврат, здоров'я людини. А на спеціаліста магістратури студенти мають змогу навчатися за спеціальностями, знову-таки, фізичне виховання і фітнес та рекреація.
Угу. Де вони можуть себе зреалізувати, випускники факультету?
В першу чергу ми задовольняємо замовлення у фахівцях, які можуть і вміють організувати фізичне виховання і заняття з фізичної культури в дошкільних, шкільних, спеціальних навчальних закладах. Це організатори спортивних заходів. Вже фахівці, які закінчують рівень магістратури і спеціаліста, це ті фахівці, які можуть себе проявити на науковій ниві, вивчаючи певні аспекти фізичного виховання, фітнесу, рекреації, здоров'я людини, які можуть працювати успішно в фітнес-центрах, в оздоровчих центрах, вже в вищих навчальних закладах першого, другого, третього, четвертого рівня акредитації.
Угу. Тобто попит на такі професії високий.
Ну, виходячи з того, що зараз при вступній кампанії абітурієнти виявляють бажання і, ну, близько сотні оригіналів заяв подано на сьогоднішній день, то я думаю, що за ці декілька днів, які залишились до завершення вступної кампанії, студенти, які обрали цей шлях і прийдуть до нас навчатися, вони не пожаліють про це. І я думаю, що це буде гідна, молода, саме головне, здорова і фізично навчена молодь, яка може себе реалізувати на благо нашої держави.
Як патріот свого факультету, я вже відчуваю, саме так вас можна назвати. Як ви оцінюєте актуальність таких професій?
В Фізична культура, як одна з складових загальнолюдської культури, вона передбачає перш за все, це певну психічну, психологічну загартованість і десь пересилення себе для того, щоб досягти якихось результатів. Тому що зараз, коли дуже багато є поряд з молодими людьми інших речей, які його приваблюють, ну, в першу чергу це комп'ютери, це певна технологізація нашого суспільства. Ми бачимо, що є гіподинамія, молодь особливо, і це нас дуже тривожить, вона має брак у рухах. І,
Так, треба відволікати нашу молодь здоровим способом життя.
звичайно, тому ми вважаємо, що це мусить бути актуально, ми про це завжди говоримо, будемо говорити.
Угу.
І ми отримуємо задоволення, коли бачимо, як наші діти піднімаються, як вони ростуть, досягають результатів, в тому числі і спортивних, не тільки навчальних, коли вони з курсу на курс переходять, але і беручи участь у складі збірних команд університету з різних видів спорту, досягають вагомих результатів у різного рівня змаганнях, в тому числі і міжнародних.
На сьогодні вступна кампанія закінчена, так, наскільки я розумію?
Ну, буквально 11 числа по державній формі, так, і до 25 серпня повинна бути завершена повністю вона.
Ще кілька днів. Угу. Сьогодні можна якось охарактеризувати, в цифрах, звичайно, скільки студентів, абітурієнтів вже захотіло поповнити лави вашого факультету?
Ну, я вже назвав цифру, це більше 90 студентів, ті, які подали оригінали заяв для того, щоб навчатись на нашому факультеті.
Угу.
При тому, що кількість місць державного замовлення не є дуже високою, то, значить, ми маємо справу з тою молоддю, яка свідомо йде, готова, можливо, не самі молоді люди, їх батьки, але вони готові вкласти в гроші на те, щоб отримати ту освітню послугу, яка стане в пригоді дітям на майбутньому, вже як майбутнім, як фахівцям.
Угу. А які умови вступу, які предмети потрібно особливо студіювати на наступний рік абітурієнтам, аби стати студентом вашого факультету?
Ну, я притримуюсь тої думки, що завжди кажу, що треба вивчати усі дисципліни і не можна якісь виокремлювати. Але ті діти, ті молоді люди, які завершують навчання в загальноосвітніх навчальних закладах і хочуть пов'язати своє ж майбутнє з фізичним вихованням, зі здоров'ям людини, звичайно, їм треба більше часу і уваги приділяти українській мові, літературі, біології, ну і, звичайно, фаховому іспиту, це фізичній культурі, своєму фізичному вдосконаленню.
Угу.
Тому що зовнішнє незалежне оцінювання для вступу на наш факультет приймається з біології і з української мови літератури, а творчий конкурс дають з фізичної культури.
Ярославе Богдановичу, при виборі, не секрет, що при виборі професії абітурієнт звертає увагу не лише на актуальність цієї професії, але й на матеріально-технічну базу факультету, на викладацький склад. Я знаю, що викладацьким складом ви особливо пишаєтеся.
Так.
Так, ну, почнемо з викладацького складу. Звичайно, це найбільша цінність, яка у нас є на факультеті. І те, що ми цінуємо, що ми підтримуємо і завжди радуємося перемогам, науковим, спортивним, загальним перемогам наших викладачів. На сьогоднішній день на факультеті працюють доктори наук, більше 20 кандидатів наук, доцентів. Є заслужені тренери України, працюють заслужений майстер спорту, майстер спорту міжнародного класу. Досить потужно працюють наші фахівці тренерами збірних команд, таких як, наприклад, футболу. Чернівецька команда «Університет». Вона відома на всю Україну і є багаторазовим чемпіоном України, брала участь у європейських турнірах і досить себе непогано на них показувала. Наша збірна команда з панкратіону завжди здобуває солідних результатів. Також тренується нашими фахівцями, які працюють на факультеті. Крім того, гордістю говоримо про те, що підвищується науковий рівень, тому що за останні 3 роки у нас захистили наші викладачі.
Угу. Захищають кандидатські, докторські.
Да, захистили докторську дисертацію, захистили 5 кандидатських дисертацій.
Угу.
Тобто люди далі працюють над своїм удосконаленням, над своїм підвищенням своєї педагогічної майстерності, перш за все.
Є чим пишатися. Угу.
Ну і, звичайно, це потім відображається на якості підготовки студентів.
Угу. Ярослав Богданович, наскільки я знаю, останніми роками керівництво нашого університету особливо звертає увагу на покращенні матеріально-технічної бази кожного факультету, щоб матеріально-технічна база була на гідному рівні. Що ви можете сказати про матеріально-технічну базу, відповідно, вашого факультету?
Болюче питання, і просто хочеться подякувати ще раз керівництву університету, що в такий складний період часу, особливо в останні 2 роки, в плані нестачі фінансів на першочергові потреби, ректорат знаходив можливість підтримати навчально-матеріальну базу факультету. Ми постійно підтримуємо в гарному стані ігровий зал. На сьогоднішній день закінчуємо якраз ремонт. За цей час обладнали 2 нових зали. Зал для спецмедгруп, там, де можуть навчатися заняття з фізичної підготовки проводяться з дітьми, які мають певні обмеження і певні рекомендації лікарів, де їм не можна повне фізичне навантаження давати. Там є в нас дошки Євмінова, є відповідне обладнання, яке дозволяє нашим фахівцям проводити заняття і давати дозоване навантаження фізичне саме цій категорії студентів.
Також обладнано гімнастичний зал, зроблено ремонти і обладнано тренажерним комплексом наш футбольний центр, так званий, так для того, щоб могли наші викладачі проводити також заняття додаткові, крім ігрових, в цьому ж, щоб вони не переходили з місця на місце, проводили прямо там, що стосується фізичних навантажень. Зал аеробіки зроблений. Зараз закінчимо ремонт і всі прилеглі або допоміжні приміщення, душові, роздягальні, в зал рекреації. Також за допомогою університету там зараз зроблена підлога, зроблені нові вікна. І зараз ми завершуємо вже, як кажуть, побутові всі питання для того, щоб можна було комфортно там організовувати, проводити заняття. Ну і крім того, майданчики відкриті. Також ми їх завжди підтримуємо в відповідному стані. Єдине, що не можемо ніяк завершити знову-таки через брак коштів два великих майданчика, які огорожені на вулиці Стасюка напроти діагностичного центру. Дуже сподіваємося, що знайдеться, можливо, якийсь меценат, так, який буде бачити, тому що вихідні дні там завжди багато людей, молоді і старшого віку приходять грати в футбол.
Меценат, так.
В суботу-неділю, в будні дні там проводяться заняття зранку студентами факультету.
Це ж добре, люди долучаються до здорового способу життя.
Так, звичайно, але умови могли б бути краще, якщо знайти кошти і зробити там гарне покриття, яке є в сучасних залах, яке є поряд з нами в сусідніх країнах, там, де такі майданчики завжди мають відповідне покриття, яке є безпечним і є комфортним для того, щоб якісно займатися спортом.
Угу. Ну, головне, що ви знаєте, якими ці майданчики повинні бути і взагалі якою повинна бути ця матеріально-технічна база.
Так, знаю.
Спочатку все зароджується тут, а потім реалізовується в житті. Не секрет, так? Ярослав Богданович, з приводу гуртожитків. Не менш важливо для абітурієнтів.
Так, звичайно, питання соціально-побутових умов є дуже важливим. І гуртожиток розташований поряд з факультетом, ближче від жодного гуртожитка до інших факультетів, як до нас, нема.
Немає, <laughs> тільки ваш факультет.
Так, керівництво університету знає наші потреби і в цьому році виділило ще додаткових дві кімнати в сусідньому гуртожитку для того, щоб задовольнити потреби факультету, зважаючи на те, що динаміка зростання студентів, кількості студентів у нас все-таки спостерігає.
На 100% можете задовольнити потреби студентів?
На жаль, на 100% задовольнити потреби ми не можемо, але з практики минулого року і позаминулого року практично 90% від потреби ми студентів задовольнили.
Угу. Ну, ще трішечки і на 100%.
Ті студенти, які, звичайно, проживають за межами нашої області або навіть в межах Чернівецької області, але Сокирянський, Кельменецький, Хотинський, Вижницький, Путильський райони, звичайно, ми їх влаштовуємо, робимо все для того, щоб діти були забезпечені місцем в гуртожитку.
Угу. Угу.
Ті, які живуть ближче, ну, будемо казати, 20-30 кілометрів від Чернівців, Якщо є можливість, поселяємо. Якщо нема можливості, тоді вже домовляємося з іншими факультетами, можливо, в когось є місце. І так минулого року ми приблизно 8-10 студентів наших розселили в інші гуртожитки, там, де були не заповнені іншими факультетами, тому просто важче їх контролювати, коли вони там.
Ну, звичайно, так.
Але ми знаємо, що діти, що вони не на вулиці, їм не треба десь шукати, знімати квартири.
Угу.
Вони, в принципі, під наглядом, ми знаємо, що вони роблять. Обладнали позаминулого року, зробили ремонт в кухні, поставили нові плити, поставили бойлер, м'який куток, є посуд, так що можна приготувати їсти, і є чергування, діти також вчаться до порядку. Це також є певний позитив, вміння жити в колективі. Це також дуже важливо.
Угу. Ну і добре, коли навчальний процес супроводжується гарними житловими умовами, коли студент забезпечений всім необхідним для навчання, то можна навчатися із задоволенням.
Так. Так, звичайно, якщо зимою, то це має бути тепло, має бути вода, має бути душова. Студенти наші займаються ще підвищенням спортивної майстерності у позанавчальний час, ходять в гуртки, в секції, їм треба після цього, як кажуть, прийняти водні процедури, те, що ми їх вчимо, що вони також повинні потім це організовувати.
Угу.
Тому це важливо і добре, що це є, і ми також це тримаємо на контролі.
Сама назва факультету, факультет фізичної культури і здоров'я людини, говорить про те, що у вас навчається талановита, здібна, спортивно підготовлена молодь.
Так.
І я знаю також, що ви щоразу, коли ми з вами зустрічаємося, з гордістю розповідаєте про здобутки. Що відбулося за цей навчальний рік, який минув? Розкажіть, будь ласка, нам.
Ну, в цьому навчальному році, що стосується здобутків студентів, то хочеться відзначити з наукової точки зору. У нас брали студенти участь у етапах, заключних етапах олімпіад з фізичного виховання в Переяслав-Хмельницьку і з фітнесу рекреації у Києві. І студент Хапко Дмитро, студент 4-го курсу, здобув в Україні третє місце в олімпіаді з фітнес-рекреація, отримав дуже схвальні відгуки і, будемо казати, це досить серйозний здобуток для нас, що ми випередили навіть інститути і академії фізичної культури українські.
Навіть так?
Так, хоча ми наймолодший факультет, який взагалі в Україні існує, саме факультет фізичної культури.
Зате у нас найталановитіша молодь.
Напевно. Ну, у всякому разі, є чим гордитися, є над чим ще працювати, тому що це повинно нас спонукати до покращення цієї роботи і до залучення більшої кількості дітей на цих етапах Олімпіади.
Угу.
Що стосується спортивних здобутків, то в цьому році досить дуже потужно виступили наші студенти з панкратіону.
Угу.
Вони практично всі змагання, які проводилися в Україні і за її межами, вони практично у всіх змаганнях були призерами. І загалом, за підсумками От початку року, на початок 2014 року, коли підводили підсумки в січні-лютому, то наші чернівецькі панкратіоністи, базу яких складають саме студенти нашого факультету, зайняли в Україні перше загальне командне місце. Тренер Ігор Юрійович Наконечний, кандидат психологічних наук, молодий наш науковець, наша, як кажуть, наукова і спортивна надія, асистент кафедри теоретичних основ методики фізичного виховання, вкладає душу, час, підготовку цих фахівців, вони відповідний результат дали. Непогано виступають наші фахівці з стрільби з луку, з боротьби, з футболу, волейболу. В цьому році, можливо, вдасться відновити баскетбол і гандбол. Ну, а загалом можна казати, що в спартакіада, яка проводиться в університеті з 12 видів спорту, то там це говорить про те, що дуже різнопланова наша молодь і показує дуже високі результати, починаючи з шахів і закінчуючи ігровими видами, я маю на увазі видами з футбол, волейбол, баскетбол, те, що, як ми називаємо спорт номер один, футболом ми завжди завершуємо ці всі спартакіади.
Угу. Ярослав Богданович, я переконана в тому, що ми з вами можемо про ваш факультет говорити ще довго, з таким запалом, але, на жаль, час обмежений. Сьогодні ми святкуємо День фізкультурника. Я думаю, що з нагоди свята у вас є що сказати теперішнім студентам, майбутнім абітурієнтам та й взагалі всім тим, хто є прихильником здорового способу життя. Будь ласка, у вас є така нагода.
Дякую. Хочу ще раз привітати усіх з таким гарним, спортивним, здоровим, світлим святом, як День фізкультурника. Можливо, хтось вважає, що не вважає себе фізкультурником, але треба пам'ятати, що заняття спортом, заняття фізкультурою, здоровий спосіб життя, позбавлення шкідливих звичок – це той маленький крок, який приведе нас до покращення, приведе наше здоров'я до того рівня, який дозволить нам отримати щастя від життя, отримати задоволення від життя, ну і досягти чогось в цьому житті. Тому я ще раз бажаю всім абітурієнтам серйозно займатися фізичною культурою, незважаючи на те, хто вони будуть по фаху – економісти, юристи, філософи, чи підуть за фахом фізичного виховання. Пам'ятайте, що здоровий спосіб життя і фізичне навантаження допоможуть у будь-якій справі. Це дуже важливо. А в наш час, зважаючи на те, що все-таки я людина військова, це потрібно всім і молодим хлопцям, в першу чергу, для того, щоб відчувати в собі психологічну, фізичну і моральну готовність до виконання певних специфічних обов'язків, які передбачені Конституцією.
Ну, а зі свого боку, Ярослав Богданович, хочу вам побажати, щоб лави вашого факультету поповнювалися щороком талановитою молоддю. Зі свого боку, викладацький склад робив все можливе і неможливе, щоб відкривати все нові і нові таланти в цій молоді і, звичайно, нових спортивних здобутків.
Дякую. Дуже вам дякую.
А телеглядачам нагадаю, на календарі 9 серпня, День фізкультурника. Зі святом. І не забувайте, в здоровому тілі здоровий дух. Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.